З дев'ятої години ранку представники профспілок збираються у Києві. Люди стоять від Хрещатику до Європейської площі. Серед них сім сотень медиків з усіх областей України, каже голова обласної профспілки працівників охорони здоров'я Лариса Козлова. сорок з них представляють лікарні Кіровоградської області.
Ми вимагаємо погасити борги по заробітній платі. Ми вимагаємо, щоб в бюджеті на дві тисячі двадцять другий рік нам виділили п'ять відсотків від В В П на, для медичних гарантій. Ми вимагаємо захистити наших медичних працівників і надати їм достойну заробітну плату. Крім того, ми вимагаємо, щоб закони, які суперечать здоровому глузду і принижують працівників, такі як ліквідація фонду соціального страхування і багато інших законів, щоб вони не були прийняті Верховною Радою.
сто учасників акції приїхали зі шкіл і дитсадків Кіровоградської області.
Основні вимоги до Верховної Ради України: забезпечити у державному бюджету України дві тисячі двадцять першого — двадцять другого року видатки на освіту відповідно до статті сімдесят вісім Закону про освіту в обсязі не менше семи відсотків В В П. Видатки на реалізацію статті шістдесят першої Закону про освіту щодо розмірів посадових окладів педагогічних та науково-педагогічних працівників. Розподіл освітньої субвенції, який гарантує належний рівень оплати праці педагогів.
О десятій годині учасники пішли на Майдан Незалежності, протестували під Кабміном. Серед учасників акції півсотні працівників Східного гірничо-збагачувального комбінату, які входять до Атомпрофспілки України. Вони проти намірів влади звузити права працівників і профспілок.
Против реформирования.
Проти реформування трудового законодавства. Два роки тому ми відбивалися від Трудового кодексу, який нам видав колишній міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Тепер влада розбила цей кодекс на декілька частин і намагається його втиснути у трудове законодавство. Ми вийшли проти цього, проти обрізання трудових прав.
Профспілки занепокоїлися через те, що їхні права дуже урізають. Зокрема, вони повинні все майно, яке було набуте профспілками після дев'яностих років, воно стає державним, а не комунальним або власністю профспілок. До того ж, зокрема, ну, виключається сама роль профспілок в державі, в регулюванні саме питань звільнення працівника, наприклад. Тобто вже на деякі посади не треба буде навіть згоди профспілкового комітету.
Далі над профспілками створюється певний регуля... ну, регуляторний орган, який повинен бути саме вищий над ними та контролювати їхню діяльність.
Акція тривала три години. До протестувальників ніхто не вийшов. Вони передали звернення з вимогами у Кабмін.
Найбільша реакція від прем'єр-міністра і міністра соціальної політики, віце-прем'єр-міністра була стосовно того, що вони вдвічі більше уваги приділять реформуванню трудового законодавства. Було сказано про збільшення пенсій шляхом запровадження накопиченої пенсійної складової в зарплатах і в зарплатах людей вже з наступного року, для того, щоб через п'ять років мінімальна пенсія була збільшена вдвічі. Оце про те, що було вже проговорено. Не було розмови стосовно відповідальності всієї вертикалі влади, яка належить одній, одній монобільшості стосовно тих законопроєктів, які подаються їх окремими депутатами. А це, нагадаю, законопроект про а, знищення профспілкового законодавства.
За словами голови обласної профспілки працівників охорони здоров'я, за місяць акції протесту відбудуться в областях. Олександр Сметанко, новини на Суспільному.